Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Приморськ, день другий. Ідемо на пляж. Восьма година ранку, я вже на пляжі. Ось так. В сьогоднішньому відео ми з вами прогуляємося пляжем. Я якраз обрала такий час, щоб ми могли з вами прогулятися і подивитися, який взагалі пляж в Приморську. Ну, ось це наші друзі, з якими ми відпочиваємо постійно. Їх тут багато. І вони всі чудові. Ви знаєте, це таке якесь доповнення до цього пляжу. Вони мені страшенно подобаються. Мені з ними аж веселіше відпочивати. Зараз серпень місяць і зранку, е, кінець серпня, і зранку досить прохолодно. Але знаєте, море є море. Яке б воно не було, все одно хочеться приїхати до моря і відпочивати саме біля моря. Е, в цьому відео ми з вами просто гуляємо е, морем, дихаємо киснем, а в наступному відео я для вас підготую огляд бази відпочинку, де я відпочиваю, я покажу всі її плюси і мінуси. Я хочу звернути вашу увагу на те, на що ви маєте, що ви маєте знати заздалегідь, якщо хочете поїхати на ту базу. Тому що є такі нюанси, про які, наприклад, я не знала, тепер я про це знаю, і я просто хочу з вами поділитися, щоб ви також були готові до певних моментів, які є. І ніщо, і ніхто вам поїздку і ваш відпочинок не псував. А це буде в наступному відео. А сьогодні просто гуляємо море. Вода дуже прозора. Хвильки в нас такі сьогодні. О, полетів.
Їх тут дуже багато, і з ними, ви знаєте, відпочивати трошки веселіше. Ось там це вже Вилково. Теж планую поїхати на екскурсію до Вилково, це українська Венеція. Теж хочу вам показати, змотивувати вас приїхати сюди на відпочинок, тому що, на мій е, погляд, непоганий однозначно відпочинок. Е, Що хочу ще почати? Приморськ – це єдиний офіційний пляж, який був відкритий в цьому році в Україні. Тобто він був обстежений і він офіційно відкритий. Про саме море в попередньому відео я розповідала, що воно мілке, воно набирає глибини поступово, тому якщо ви з маленькими дітьми, будь ласка, приїжджайте, вам нема чого боятися. Щоб дійти до глибини, треба ще пройти. Тому ось така перевага даного населеного пункту Приморськ. Велика піщана лінія, як бачите, місця тут вистачить всім. Ось ця частина, вона платна. Тут здаються лежачки, двісті гривень коштує на день лежачок із зонтиком. Ось такі розцінки, двісті гривень на день. Друзі, я не буду коментувати самі ціни, ви вже, кожен має свій бюджет, ви вже самі зробите висновок, чи це для вас дорого, чи ні. Ну, звичайно, аромат моря, не передати словами, чудовий. Дуже приємно знаходитись біля моря, дуже приємно, незважаючи на те, що е, погода не зовсім е, сонячна, море холодне, але все одно ми будемо біля моря, бо ми приїхали на море. Йдемо далі, показую вам пляж. Тут багато баз. Моя база, в якій я відпочиваю, називається Сонячна. Собачка вже хотіла мене трошки покусати. <laughs> Ой, оці маленькі собачки, вони чогось такі злі, не знаю чому. Так, йдемо далі.
Вода прозора-прозора, дуже прозора вода, дуже прозора. О, холодна. <laughs> Вода холодна. Але, повторюю, зараз лише восьма година ранку, тому ми сподіваємося, що десь, можливо, об одинадцятій-дванадцятій годині ми вже зможемо трошки покупатися сьогодні. А далі хто відпочиває в Приморську? Багато українців, є румуни і є молдовани. Оце та категорія, які, е, людей, які відпочивають в Приморську. Їхали ми, заїхали е, з Київської області, е, зі сторони Румунії, заїхали в Приморськ. Вже більше сонечка виходить. Ну, розміри пляжу ви можете оцінити, і це лише е, частина цієї території. Вон скільки їх багато. Вже піднімається сонечко, вже теплішає, набагато тепліше стає. Ось так зараз хочу показати вам панораму на пляж. Дивіться, він, він дуже великий. Пляж в Приморську, він дуже великий. Місця вистачить тут однозначно всім, але в сезон і людей дуже багато.
Вон дівчина ловить хвильки, знімає хвильки. <laughs> Вода, до речі, зараз дуже холодна. Вже сонечко виходить, вже набагато веселіше стає, прогрівається. Дуже гарно зранку, дуже гарно. Я така рада, що я вийшла саме зранку. Хочеться вам все показати. Ну, ось ми з вами підходимо теж до зони лежаків, яка є платною. двісті гривень в день коштує лежак і парасолька. Ну, ось тут зробили вони ось таку гойдалку. Знаєте, як і в Західній Україні роблять такі гойдалки. О, який красунчик. Так і вони зробили таку гойдалку, це як фотозона. Ось такий красунчик. Можна піти сфотографуватися, але, ем, як я чула відгуки, то сваряться трошки. Тому що це лише для тих, хто купує ось ці лежачки і парасольки, хто оплачує, ті мають право фотографуватися там і так далі. Це я чула відгуки від тих, хто тут відпочивав. Сама особисто я не перевіряла. О, медузи. До речі, їх, їх зараз небагато, але є.
Що ще хочеться додати, яку інформацію вам? Туалету на пляжі немає. Тут з туалетом проблеми. Я весь пляж обійшла, його немає. Тому майте це на увазі, якби туалету тут немає. В цій зоні, де платна зона, пісочок він чистий, прибирають. Решта території пляжу, вона, можливо, і прибирається, але ну, трапляється і пляшки. Ну, ось бачите, як вони і написали, що вхід виключно для тих, хто придбав в них лежачок. Ось для них вхід, можна піти і фотографуватися. Ось такі лежачки прибирають, бачите, да, розрівнюють пісочок, тут буде чисто, тут не будуть ніяких вам е, зайвих непотрібних на пляжі речей. Ну, але це коштує грошей. Ну що ж, друзі, цю сторону я вам показала, зараз піду в іншу сторону ще познімаю вам цього величезного пляжу. Він просто величезний. На вихідних е, днях людей набагато більше. Приїжджають цілими сім'ями. Ну, звичайно, в сезон е, курорт не пустий. Звичайно, людей багато. Ну що ж, друзі, одну сторону пляжу я вам повністю показала, все розповіла, всі нюанси. Тепер я хочу показати вам другу частину пляжу і ось так з вами спокійно, повільно прогулятися, дивлячись на це прекрасне море. Зараз ми підемо ще в іншу сторону, і ви матимете вже повністю уявлення про пляж Приморська. Ви знаєте, я коли хотіла сюди поїхати, я теж шукала в інтернеті, на Ютубі якесь відео, в якому я могла б зрозуміти для себе, а який взагалі пляж Приморську, які є нюанси, як він виглядає. Як він виглядає, частково я змогла знайти, а от такого повного відео про пляж я не знайшла. Тому вирішила, що для підписників та й просто глядачів, які заходять на мій канал, зняти ось таке повноцінне відео, щоб ви мали уявлення про цей пляж більше, ніж я, <laughs> коли сюди їхала. Ще, друзі, на каналі буде відео про магазини, де можна купити продукти в Приморську. Теж з вами підемо подивимося. Я вам покажу, магазини тут є, з цим проблем немає. Ну, як я вже попередньо сказала, окремо я зніму вам відео про базу відпочинку і зверну вашу увагу на дуже важливі моменти, які я не знала, коли сюди їхала. Тепер я їх знаю і хочу, щоб знали ви. А там є що сказати. <laughs> Там є дуже багато у мене для вас інформації, щоб ви реалістичні ваші були очікування і найголовніше, щоб ви правильно склали свій бюджет. Тому що коли ми приїхали, все побачили, люди почали певною мірою коментувати. Ось це те, що я вам казала, бачите, тут трапляються і пластикові бутилки. Ось іще одна. Люди, на жаль, за собою не прибирають, так як ця зона безкоштовна, то, мабуть, вона і не прибирається. Ви знаєте, вони тут як маленькі літачки. Одні злітають, другі йдуть на посадку.
Звичайно, аромат морський не передати словами. Який тут аромат. Ну що ж, друзі, на цьому неймовірному кадрі я завершую своє відео про море. Я вам все розповіла, показала. Я сподіваюся, що це відео для вас буде корисним. Все ж таки, я дуже сподіваюся, що я змогла вас змотивувати приїхати на відпочинок в Приморськ. Це непогане місце для відпочинку, якщо ми беремо до уваги, що море для нас – це основа нашого відпочинку. Море тут чудове, пляж великий, всім місця вистачить. Запрошую вас, приїжджайте до Приморську. До зустрічі, друзі, в наступному відео.